Як правильно визначити розмір взуття? Спочатку треба виміряти довжину стопи. Для цього вам знадобиться папір, олівець, лінійка і ваша нога. Поставте ногу на аркуш паперу і обведіть стопу. Або зробіть відмітки від найдовшого пальця до п'яти. Довжина стопи – це довжина від кінчика найдовшого пальця до виступаючої точки п'яти. Найкраще проводити вимірювання ввечері, тому що до кінця дня стопа набрякає та збільшується у розмірі. Обов'язково потрібно врахувати так званий функціональний припуск. До отриманого результату додайте для класичного взуття 5 мм, для кросівок та зимового взуття 7-10 мм. Отриманий результат потрібно зіставити з розмірною сіткою конкретного бренду. Про це подбає наш консультант. Обов'язково поміряйте повноту ноги. Для цього скористайтеся сантиметром. Повнота ноги або ширина – це обхват стопи в її найширшій частині від кісточки великого пальця до кісточки мізинця. Не забудьте визначити тип підйому. Найпростіший спосіб зрозуміти свій тип підйому – намочити стопу та стати на аркуш паперу. Низький підйом. На папері видно майже повний відбиток стопи. Нормальний підйом. Відбиток п'яти і передньої частини стопи з'єднані широкою смугою, приблизно половина ширини стопи. Високий підйом. Відбиток п'яти і передньої частини стопи з'єднані дуже тонкою лінією або не з'єднані зовсім. Усі ці параметри повідомте консультанту, і вам допоможуть підібрати взуття саме для вас.